Да, допомога треба, тому що то, що міськрада виділить, то спише. Я просто задаю питання, куди ви гроші забираєте? Ви вже знаєте, куди треба гроші забирати? Ви ж навіть не знаєте, ви просто стали на вулиці на фоні трупів і кажете, срочно треба. А люди наші добрі уже зібрали 187 тисяч 300 гривень. Ребят, куди ви гроші забираєте? Я спрашиваю. Куда? Если, допустим, мені зараз дзвонять люди і кажуть конкретно сім'ї постраждалих, комусь на похорон, комусь на лікування, тому що грошей нема.
Чи чого можете брати різні такі Льоші і використовувати це відео. Кошти будуть розподілятись зараз, як точно буде кількість загиблих, кількість поранених. Потім ми будемо вже розподіляти кошти, вирішувати, куди, що, як, будемо спілкуватися, які там є травми, хто з дітей як більше постраждав. Будемо все вирішувати, як тільки буде загальний список. Поки просто збираються кошти, тому що загиблих і постраждалих дуже багато. Дивіться, я не знаю, що це за пан, коротше, от этот Льоша там пишуть, його якось звати. Він каже, а чого через міську раду? Ви там чули, як він щось, коротше, там з міської ради, чого через міську раду? Тому що сума величезна, ми будемо по спискам тільки які міськрада дасть, хто офіційно зареєстрований або ще щось. Тому що зараз з'являються дальні родственники, ще хтось, ще хтось, ще хтось там. Ну, самі пойміть, що ми не можемо розподіляти, у нас нема доступу до цього. З кожним ми не зможемо зв'язатися, з потерпівшим там і з сім'ями загиблих. І тому ми маємо тільки через офіційні джерела робити, щоб в разі чого ми сказали, ось, по цим спискам ми відправили кошти. Все. Блядь, як ми робили, так само на Героїв Крут, коли прилетіло з Артемом. Тоже там були нюанси свої, тому що там понаходились родственники дальні через дальні, які требували гроші.
Так я дуже хочу, сука, вияснити кожну мразину, яка мене обосрала в сумській групі. Я кожну, блядь, найду.